Вітаю, вітаю! Прогноз на липень для вогняних знаків зодіаку Овен, Стрілець, Лев. Два варіанти, як зазвичай. Обирайте свій і будемо дивитися. З цього почну. О! Тут у нас розум, стратегія, дисципліна. Можливо, у вас робота пов'язана з військовою службою, з медициною або якимись документами також може бути, державні якісь установи можуть бути. Або, в принципі, ви вмієте керувати дуже добре, гострі на язик. Знаєте, як кажуть, сказав, як відрізав, це точно про вас. Тому тут такий математичний склад розуму. Можливо, ви в таких холодних енергіях зараз перебуваєте, більше в планах, в роботі, в чомусь такому, в думках. Якщо це про вас, давайте дивитись. Основна енергія вашого липня. Так, що це? Будете отримувати результати своїх виборів, які ви робили раніше, про які ви дуже довго думали. І таке враження, що ви будете більше в собі, більше розбиратися якраз таки в своїх емоціях. Це також важливо. Прям в когось, можливо, буде апатія через те, що ви не отримуєте, можливо, зараз результатів таких, як ви хочете. Але тут є якийсь для вас урок. В чому урок? Такі, знаєте, прям будете ловити якісь інсайти, аналізувати щодо себе щось. В чому урок, який ви маєте пройти? Уміти чекати, уміти очікувати якраз таки результатів і продовжувати працювати. Тут ніби, знаєте, ось ці вміти витримувати період самотності, період застою. Можливо, коли здається, що нічого не рухається, треба це приймати і розуміти, що такий, значить, період, він вам потрібен. І цей період вам потрібен для того, щоб ви розібралися зі своїми емоціями, а не ховали їх за якимись справами, задачами, можливо, не вчилися ділитися якимись думками і емоціями. Тому ви тут і по Ієрофанту, і по Верховній Жриці, і, до речі, відлюдник – це все про навчання, а навчання стосується вашого емоційного стану. Тому <laughs> ховайте, не ховайте емоції, але з ними треба розібратися, тому що взірветесь. Просто це факт. Провірено <laughs> на власному досвіді. Тому давайте так, що у вас буде в роботі далі, у фінансах в липні? О, що це у нас тут?
<clears throat> Дивіться, в роботі нестабільно, я вам скажу, вам для того, щоб стабілізувати свій стан, пов'язаний з фінансами, з роботою, вам якраз таки треба виходити за якісь рамки і виходити із енергії відлюдника. І якось, знаєте, комусь ділитися якимись моментами, а комусь дійсно виходити десь на широку аудиторію і вчитися просити про допомогу. Тут ви маєте подивитися по-іншому на справу, якою ви займаєтесь, і вносити зміни. По башні це мають бути в когось, хто, наприклад, стоїть перед вибором залишатись на тій роботі чи рухатися далі, то тут може бути, що ви прийдете вже до думки, що треба зміна і що треба йти з цієї роботи, але страхи поки що стримують, тому що там може бути якась певна стабільність, важко, але дивіться, і десятка мечів. А ви тут або перестанете боятися і будете вносити зміни, або дійсно взагалі зміните роботу хтось. Якісь прям будете рішення приймати щодо роботи. Тому багато роздумів, але прийде прояснення того, що ви хочете, що ви готові робити для змін. Тому я б сказала, що саме змін будуть не в липні, а може згодом, але зміни в голові у вас вже мають бути. Нагадайте собі про те, що якщо хочете змін, то треба щось робити. Що у вас буде в особистому житті в липні? Тут якийсь ніби у вас або свідомий вибір нічого не робити щодо особистого життя. Чому? Тому що ви не хочете, свідомо закриваєтесь через негативний якийсь досвід. Це для тих, хто зараз без стосунків або якось там. Але до вас проявляються люди, вони можуть бути пов'язані якось із вашою роботою або їхньою роботою. У когось тут може бути трикутник. Така ще може бути історія. Або ж, наприклад, ви, якщо в стосунках, то до вас якимось чином буде проявлятися ще якась одна людина, або ви там до когось будете проявлятись. Тому тут в когось може бути і трикутник. І що?
В принципі, також період аналізу, і будете розбиратися, чого ж ви хочете саме від стосунків, і будете думати, чи варто приймати увагу тих людей, які до вас ідуть, чи чого ви хочете, чи яких людей ви в своєму житті хочете, але, знову ж таки, період роздумів і аналізу, і змін всередині. Ви більше всього, що перестанете так сильно захищатися від людей. А хто в стосунках, тут або, знову ж таки, якийсь трикутник, і ви будете, я не бачу, щоб ви тут прямо розгребли це все, але будете задумуватись над тим, щоб змінити. Тобто, знову прояснення якесь буде. Але якщо ви продовжите так, як є, по десятці, це може бути ось така зацикленість, тобто повторення однакових дій, то, в принципі, все буде так, як є, без ніяких змін. Тому тут все залежить від вас, від того, що ви оберете, чого ви хочете взагалі від людей, від стосунків і від себе, чого ви хочете для себе в тих стосунках, в будь-яких, чи в нових, чи в старих. Тому, знову ж таки, аналіз. Аналіз у вас скрізь, в липні особливо. Ну і порада для вас, що порадять на липень. Змінювати спілкування з людьми. Якщо це про стосунки, то приймайте, спілкуйтеся. Спілкуватися з людьми можна просто, без думок про якісь там стосунки, просто дружні можуть бути стосунки. Або, в принципі, дозволяйте людям якось більше вас дізнаватися. І собі дозволяйте якось більш відкритими. У кого трикутники, то варто зробити було б уже вибір. Але це все залежить від вас. Якщо вам так нормально, хто ж вам що скаже? <laughs> Тому тут більше акцент вам на емоції, на особисте життя і спілкування з людьми. Розібратися в цих сферах для того, щоб далі зрушити з місця. Коментуйте, буду вдячна, підписуйтесь. Так, хто у нас тут? О, туз Пентаклів. Дуже люблю цю карту. Тут або ви бачите якийсь новий шанс для себе для розвитку. Тут може говоритись і про відновлення здоров'я, і про покращення якогось фінансового стану. Ніби, знаєте, розширяється фінансовий потік у когось, тому що ви бачите щось новеньке, нові якісь ідеї. Хтось може бути таким шансом для інших людей. Ви можете підсвічувати їм якісь шляхи виходу з їхніх ситуацій. Тобто ви тут Хтось іще працював над якоюсь любов'ю до себе, над самоцінністю і почали більше турбуватися про себе, дбати про себе, можливо, накопичувати собі фінансову подушку. Але тут якийсь, це може бути і про новий початок. Також, можливо, хтось почав недавно працювати на новій роботі, бо щось новеньке таке почав. Можливо, вклалися в щось і там власну справу почали. Прекрасно. Яка основна енергія липня для вас? О, нове. Ви тут прям точно в нове. На дні колоди колесо фортуни. Хочу вам його також. Тому це все про нові етапи, і нові етапи ці будуть кращі для вас. І ви, в принципі, готові рухатися в нове, обнулятися, щось пробувати, більше відкриватися новим знанням і новим людям. В принципі, прекрасна енергія, щось новеньке. В когось тут буде бажання кудись помандрувати, кудись зрушити з місця, можливо, там просто по місту, там, де ви є, може десь далі. Тому що у вас буде у фінансах, в роботі в липні? Ой, тут у вас прям, о Боже, я за вас рада, у вас прям щось нове починається. Ви ніби себе витягли або витягуєте вже за якісь межі, дозволяєте собі хотіти більшого, розкривати. Знаєте, нам навіть дозволяєте собі, можливо, в голові поставити собі якусь більшу ціль, там, чи дозволити собі хотіти заробляти не 50 тисяч, а 100 тисяч, для прикладу. Тому якось ви розширяєте оце свою свідомість, свої бажання. І знову тут якісь можуть бути зміни, початок нової роботи, завершення старої, або якась мандрівка пов'язана з роботою. Що ще в роботі, в фінансах? Стабільність якась приходить, ви задоволені, ви, в принципі, отримуєте результати ваших старань, над якими тут не падає з неба точно, ви над цим багато працювали. <laughs> Ще по п'ятірці жезлів, то ви тут прям вчитеся підтримувати здорову конкуренцію. Тому гроші прийдуть. Не даремно ж ви працювали. Ще тут шістка жезлів, це якась перемога, перехід на новий рівень. Ну, круто. Я собі також так хочу. <laughs> Так. Що у вас в особистому житті? Давайте глянемо. Особисте життя. Липень для вас. Нестабільно. Ну, прекрасно. Все так гарно починалось. Буде щось вирішено у вас. В когось будуть обговорення про поїздки, переїзди, приїзд до вас, вашого партнера, або ви там кудись поїдете. Щось таке буде, якась домовленість про це. Так, що це у нас тут таке? Так, дивіться, в когось тут дійсно йдуть, хто там в парі, в кого це на часі, скажімо так, йдуть або розмови про розлучення, про завершення стосунків, або дійсно вже в когось буде і розлучення. А, в принципі, йде прояснення ситуації у парі. Або ж тут можуть бути кардинальні зміни, якщо ви зможете домовитись і там всіх буде все влаштовувати, то тут, в принципі, можна обрати шлях роботи над стосунками. Але я так бачу, що ви в більш холодних енергіях вже налаштувалися на щось, то тут іще башня, то тут більше схоже на розрив стосунків у когось може бути. А хто без стосунків, у того з'являється новий приємний знайомий, неочікувано, знову ж десь із відстані може бути, можливо, ви десь поїдете, наприклад, і там познайомитеся з цією людиною. Тому, бачите, які <laughs> різні прогнози для кожного, тому, якщо хочете ще точніше, то пишіть мені на особистий розклад, і я вам допоможу. Так, і що ще там в особистому? Угу. Ой, а ви тут нарешті, хто без стосунків, якраз оце нарешті зможете прийняти від когось ось ці знаки уваги і дозволити собі поспілкуватися. Знову ж таки, може бути через інтернет-спілкування. Тому ви якось також більш розкриваєтеся тут. Ну, а хто про завершення думає, то так і буде. Яка вам порада на липень? Менше думати, а більше діяти. Уже прийняти рішення, про яке ви думаєте давно, і йти до тієї точки вже. Це про що?
<clears throat> Більше тут про роботу, самореалізацію, гляньте, ще й на дні колоди. Тому те, що ви собі там надумали, треба робити, тому що можете упустити шанс. Всесвіт же ж чує, що ви там собі думаєте вже 6 місяців. Тому працюйте над цим і дозволяйте собі більше. Розширяйте ще горизонти свої, думки, свідомість, свої бажання. Дозволяйте собі бажати більшого. Тому бажаю вам гарного липня і не боятися приймати непопулярні рішення. Підписуйтесь на мене, я є в Тіктоці, в Інстаграм, підписана скрізь одинаково, тому ласкаво прошу. Успіхів вам!